Ці моторошні кадри облетіли вже весь світ. Мирні кияни опинилися під завалами через нещадну масовану атаку росіян. По столиці били 9 годин поспіль. Дрони та балістика цілеспрямовано летіли саме на мирні об'єкти. Усю ніч, а потім ще й зранку та вдень медики та надзвичайники рятують людей. Наслідки атаки фіксують більш аніж 20 локаціях у 7 районах Києва. Сотні будинків зруйновані, десятки мирних мешканців травмовані, а кількість загиблих невпинно росте. Серед жертв росіян є діти.
Жахлива ніч для Києва. Багато постраждалих будівель ми бачимо. Це Дніпровський, Шевченківський, Голосіївський, Деснянський райони, це і нежитлові будинки, багатоповерхівки ми бачимо, заклади освіти, транспортна інфраструктура. Скрізь на місцях ми бачимо, зараз працюють екстрені служби. В Дарницькому районі зруйнований будинок, рятувальники шукають людей під завалами. В центрі міста влучання.
Атакував ворог і залізничну інфраструктуру. Під ударом опинилися саме пасажирські швидкісні потяги. Попри руйнівні наслідки, вдалося уникнути скасування рейсів та швидко налагодити рух поїздів. Президент Зеленський вкотре закликав світову спільноту зробити усе можливе, аби змусити Росію сісти за стіл переговорів та відповісти за свої воєнні злочини.